Хіба права є?
На одне колесо.
А, посвідчення водія, а не права. Права у прокурора.
Тільки на одне колесо поки дам.
Ти куди, на Нежин?
Ні, я тут пам'ятаю.
Ні, коти, мабуть, туди, Назарчик. Оцю по- колесо і це откотиш. Це як приїде, може, Андрюха, поняв? Із сто сорок третьої, оце на Тойоту. А це в нас що? Це в нас, походу, на Л двісті. Це підписчик мій прислав. Бляха, не пам'ятаю откуда, ти вже здер, да, наклеєчку. Хтось написав мені в коментарях, каже, Серега, є один скат. Ну, він іде, каже, на Pajero Sport, на Л двісті, на King Cab. Так що, можливо, комусь з хлопців треба запаска військовим, без питань. Е, щас тарахкотить ось наша ЛТшечка. Друзяки, жарище просто неймовірне. Просто пече пеком. Зараз підключив лафетку і будемо їхати на Ніжин. Бігенько треба проскочити. Так як далеко їхати зараз не можу. Не маю можливості, але ми з Васильовичем зараз бігеньки зльотаємо туди-сюди. Чому? Тому що там у нас є розібрана Навара, яку ми купили на розбірці у Переяславі за мотора і за коробку. Коробка там автомат, стане вона на цю машинку, і нам треба зараз поїхати, бо мотора викинули, а нам треба на цю машинку поставити ту коробку автомат. Це сорок третя бригада. От, Шмигунчик. Мій маленький хлопчик, там ззаді написано Шмигунчик, Шмига. Е, позивний не знаю, який у малого, але для мене він завжди був Шмига. Е, можливо, він і є Шмига. Так що, друзі, зараз буду пекти е, з Васильовичем і будемо працювати далі. А хлопці поїдуть на вихідних, якщо все буде добре, Олег Вікторович з Володькою Музирою відженуть оцю машину в дванадцяту бригаду і заберуть оттуда Ельку. Просто Елька вирвало десь стабілізатори ззаді, там одервало кусок рами і почала диміть, пихтіть, треба трошки ремонтувати. Так що ми далі працюємо, ми не зупиняємося. Ми рухаємося далі. Е, господарство, хтось пише, ти що там став свиноводом? Я кажу, да я ним і був. Вон, бачите, ще одне покотив. О, так що, друзяшки, є трохи воно у нас є колеса на Л двісті нового, нового покоління. Це в нас старого. Тут така сама дирочка, отвір такий самий, як і в тому, і в тому. Та теж підходить, кстати, з Тойоти теж підходить розболтовка. Але це по-старому, тому що там отвір великий. А ото в Л двісті нового покоління, вона там всередині маленька. Тож вони по розболтовці йдуть, але середина не виходить. Є воно колеса у нас на Кінкап, диски, є у нас пару запасок на Навару. Можливо, комусь треба. На Навару у нас будуть колеса і будуть деякі речі е, хлопцям безкоштовно віддам. Так що, друзі, багато балакати не буду. Печу, далі щось засніму.
Так що працюємо далі. Є деякі моменти, які трошки штопорять цей процес. Хочу подякувати Надії Борисівні за те, що дала нам на горючечку. Фактично закриває нам цю поїздку. Нам на Ніжин і назад тут вийде, грубо говоря, там чотириста кілометрів. Ну, на тридцять літрів у нас вже є. Так що рухаємося далі. А також дякую всім тим, хто підтримують мене, донатять навіть без того, що ми не проводимо зараз на даний момент прямі ефіри, тому що є на це деякі причини. Не завжди я є в цей момент вдома. Так що, друзяшки, якось так. Працюємо далі. Наталя Волошина, Баба Лазінчук, Юра Українець, брати Коцолапські, Куцолапські і багато інших. Вам великий лайкос. Печемо далі. Якби не ви, було б набагато важкіше. Ми сьогодні навіть зранку закрили, є такий YouTube канал Юра Фермагро. От, він зараз також в Збройних силах України. Машина стала, е, не, ну, приїхала десять кілометрів і стала, закипіла, загнала на С Т О. Тобто ми долучилися до ремонту і перерахували двадцять тисяч гривень. Чекаємо відеозвіт, а також підтримали також хлопців там з Національної гвардії. От, хлопці зверталися там дозбирати, теж закрили шістнадцять тисяч гривень, невеличка сума, але без шістнадцяти тисяч не було б вісімдесяти. Так що об'єднуйтеся і підтримуйте наших захисників. Ну, а ті, хто кажуть, що там кажуть, для кого нема війни, ну так кожен, кожна ніч вона говорить сама про себе. Поки ми не знищимо ворога, поки ми не вистоїмо, то він не перестане нас кошмарити. І дякуйте хлопцям і дівчатам, які дають можливість нам тут жити і щось робити. Ми повинні працювати і не забувати. Тобто підтримувати наших хлопців і дівчат. Так що печу далі. Далі буде. Небо голубеньке, да? <laughs> Хотів сказати, ні хмаринки, сорок градусів жарі. Сразу посохли воно.
Чорні хмари на горизонті.
Да, да. Надо тільки їхати сто двадцять, якщо нема кондиціонера. Але реально, о, запахло, да? М'ясом нивовським.
Небо Переяславщина.
Нива Переяславщина. А де бур'яни трохи на сої пішли, бачите, вибили. Тут трохи положило воно. Та воно і в тому году тут ложило. В цьому году. Але хмариться щось, бачиш, синіє. Як казала моя баба, синіють посадки, буде дощ. Але ж там воно синіє. Там головне люк не забудь закрити.
Глянь, на озеро, блін, і пішов, і пішов, да?
А, яму залатали, бачиш, я переживаю. А, що там, люди є? Нема.
Нема нікого.
Нема нікого, да. Або дорого, або ж будні дні. В принципі, трохи видно, да, так? Диви, яка красота.
Переливає.
Походу там іде дощ, сразу таким пахне, непонятно якимось таким. Ну там не так сильно, а там воно, воно де видно лє. Реально лиє. Ото дає. Це ж нам туди й повертать, виходить, да? Десь туди. Так що їдемо в дощах. Ні, по красоті. І ось сюди видно. І там теж десь на Згуровкою десь туди. Доїхали, де був дощ, але його вже нема.
На те калюжа тече.
Калюжі воно, калюжі течуть.
Лебеді літають.
Ле, це лелеки. Лелеки. Ле, лелеки. А тут що, вже нема?
А є, ліс передній.
Є, да. Так що так, по телефону спалили, що їдемо в дощ. І реально Василь Жак таке, о, свіженько подуло, да?
Лежать сказав.
Легше стало.
Так, кондиціонер.
Ха-ха, і по красоті. Кондиціонер у нас працює, бачили? Що? Так що так, і вітерець піднявся, бачиш? Воно де по красоті. А що це воно за річка? Як вона називається?
Це ж сухое.
Супой? Це воно? М, я понял.
Він далі болотами тече до його типу.
Але свіженько, хорошо. Так що заїжджаємо в Новий Биков. Їдемо по цій дорозі і реально хе, мурашить, постійно мурашить, тому що знаємо, що тут відбувалося. Дехто вже позабував, а дехто не забуде ніколи. Хто був в окупації, хто застав цю канітель. О. Але люди живуть. І ми живемо. Але не треба забувати. Так що по цій дорозі їздили орки.
Через шістсот метрів поверніть ліворуч.
Через шістсот метрів повертаємо ліворуч. Ось все. Да, ще пооставалось, бачиш.
Та господи, шість тисяч.
Так, це ж ми тут зараз наліво за... Наліво. Біля школи, в яку теж прилітало.
Давай ми з тобою тоді
А? Ні, я ще поки в мене є можливість, я буду їхати. Швидше наліво, потім направо. І потім прямо, і погнали, погнали, погнали. От така краса. Але бач, школу ремонтують. Це ж і Лукашівську школу тоді вони, да, шандарахнули? Да, да, Лукашівська тоді Бочкар їздив на пожежу. Бочкар, поняв, із монголом. Це тоді, от як воно почалося, це така канітель. Вони тоді приїхали, ще, ще ж ніхто толком не розумів, що відбувається. Понімаєш? А то вже була війна. Да. Такі, звісно, машини серйозні. І ми входимо вже правіше, правильно?
Да.
Думаю, не дуже видно, чуєш, на телефоні. Ще засране стекло.
Блін, ну вітер, блін.
Вітер страшний, просто капець. Жутковато і жорстковато. Нам треба бігенько проїхати, Васильовичу, ці великі дерева.
Дивись, велика ветка лежать, воно далі.
Ага. Ти диви, що робиться. Ну, цю пускаємо під низ.
Да.
Це просто жесть. Оці великі треба проїхати. Ти вже закрив свою сторону, так? Да?
Да, да, да.
Воно його нафіг, ти що? О! Я ж ти казав, що ми їдемо кудись непонятно куди, на край світа.
Да, диви, як лягає.
Ого!
Ого, туши, туши кінокамеру.
О! Василь каже, туши камеру, я кажу, закривай люка. Камеру то ми тушити не, не будемо. Водички тече просто капець. Можна виходити зразу париться. Вообще видимость, видимость, невидимость.
Да. Видимо, можна тупо прибора.
Вообще диви яке, капут вообще.
Радуга, диви, як близько. Я такої радуги ще ніколи не бачив.
Так широко, яка, наче воно починається, це фур.
Десь вона просто лежить на полі, вона.
А там вообще воно жесть. Води на асфальті просто тече. Воно, бачиш? Так, стрічка їде, хоч би не переїхати. Таке наче пливе, да, диви.
Так, так,
По красоті. Оце попали, оце поїхали. Оце по красоті з Васильовичем дали дрозда.
І ніхто не предвіщало нічого.
Ніщо не предвіщав. Так що, друзяки, от така вона житуха волонтерська. Надо їхати, їдемо, у нас там спека неможлива. А тут реально, воно, бачите, Васильович вже блогерує. Блогерує. А я воно фуру знімаю, диви, фура просто пливе. Просто пливе. Там сонце світить, там воно нічого не видно, лє як із відра. А там воно сонце світить, а там. Вообще по красоті лє просто жесть. Ото їдуть пацани. А, напишіть.
Довго ми вибиралися.
Довго вибирав. Ти шо?
Що дає, ну, головне, щоб дерев великих не було. Щоб них, да. Вже вітру такого наче немає великого, але дощ лє капець. Що Васильович приїхав бабки заробляти. Куди ви там казали? В Белгород? А? Чи куди? В Брянськ, каже. Кажу, куди доїхали? Каже, заїхали, каже, почти в Брянськ. Так що, друзяки, їдемо на Нежин до Юрчика по тачку. Попросив, каже, товариша поламалася машинка, треба забрати. Скинули точку, знаходимося десь там, не знаємо де.
Село Крапивна, Ніжинського району.
Це все, так що таке буває, да, по красоті. Так що волонтери, які допомагають ЗСУшникам, допомагають і цивільним також. Так що по путі заберемо тачку і людям трошки полегшимо їхню, так сказати, головну болячку. Є трохи, да? Але доїхала додому і поламалася.
Сьогодні в больницю скорою забрали, чоловік їхав по мене.
Оце тобі добрий день. Ключі дайте, да, якщо можна, якщо довіряєте, бо це такі, бачите, цигани, ми взагалі з Березані. Є такі, знаєте, Київська область, місто Березань.
Знаємо Березань.
Ну, це ми оттуда. Хоч Юру ми теж не знаємо, якщо чесно. Ні, це ми, в мене є, я з пацаном познайомився в Павлограді в Донецькій області три роки назад. Він мені тепер як брат. Він військовий з п'ятдесят восьмої бригади. От, а в них знову він попав під обстріл, зараз на больничці, ми йому допомагали знову робити, чи купувати машину, і вона поламалася. Ми купили машину на запчастини, вони зняли мотора, це пригнали до Юри. А тепер їдемо забирати просто те, що осталось.
Ну, ви не, не промахнули, як попали до Юри, бо там можна дуже хорошу роботу.
Ну дав би Бог, дав би Бог. Нам просто що не з руки. Нормально, Василь, давай, давай.
Ну, чуть.
Чи, обожди, обожди, обожди. Давайте. Сюди трошки сюди. Давай, давай, сюди. О, то ти нормально рулиш. Давай, давай, давай. О, бо зараз добалакається Шелудько. Давай, давай, давай. Все, тепер рівняй. О, о. О, так, Шелудько керує. Так що десь там вон церкушечка по красоті, бачили? Дощ застав. Що, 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 що? Важкувато трошки. А не потягнеш, да? Що тут? Все, давай туди, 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 туди. О, ні, ми вже все, і зараз. Та, мабуть, тут недалеко ми, мабуть, щось прив'яжемо, да і все. Ви ж з нами їдете, правильно? Все, з вещами на виход. Це ваше все сімейство.
Це наша
Ого, красотухи які воно. Ай, красавчики вообще. Це всі ваші, да?
Нельзя, так? Так.
Вообще красавчики, капець.
Не замикається, ні?
Це Вітя моя мала, да?
Покрас. Вау, оце я попав. Бачите, ну я ж знаю, кому, коли треба їхати, коли- кому треба допомагати, правильно?
Да, дуже вам дякую.
Світ же не без білих, не без добрих людей.
Конечно.
Це ж треба, де ти Нежин, де та Березань. Так що і машинка поламала, попробуй я це зараз когось знайти. Я не знаю, як у вас. У нас зараз проблема, коли знайти, навіть мішки вигрузить.
У нас теж велика проблема.
Немає кому. Ну, але ми знаходимо собі подібних, де й працюємо. Красавчики вообще. Просто вам респект. <laughs> Вообще красавчики. Все, буду в'язати, а де будемо їхати далі.